Білорусь зацікавлена розвивати з Україною торгово-економічні відносини. Про це розповів радник посольства Республіки Білорусь. Він зазначив, що співпраця з Європою цьому не стане на заваді. Білорусь, як і раніше, вважає Україну своїм важливим стратегічним партнером, бо за рівнем товарообігу Україна посідає друге місце. Імпорт з України, щоправда, останнім часом зменшився, тому представники Білорусі усіляко сприятимуть налагодженню співпраці. У яких саме сферах сторони намагалися визначити під час візиту.
Мы, в общем-то, готовы развивать сотрудничество по всем направлениям. В Республике Беларусь порядка двухсот сорока предприятий с украинским капиталом создано. То есть, в общем-то, с одной стороны, уже есть наработки, да, развивается у нас сборочное производство. Да. В Беларуси, скажем, совместные предприятия, да, это по сборке вагонов, вертолетной техники, ковшовых погрузчиков. В Украине у нас также имеются сборочные производства тракторов, комбайнов. Ну, я думаю, что надо идти дальше.